Вітання! Це знову YouTube канал Мотостор, і це друга частина відео про трактор Кентавр 504 з заводу Hanwo. І ця частина відео буде присвячена безпосередньо підкапотному простору цього трактора. Ну і розпочнемо класично. Спершу, що вас зустрічає під капотом, це вимикач маси і мав би зустрічати акумулятор. Але акумулятор закритий ось такими металевими планками. Він знаходиться ось тут в ніші спеціальній. Навіть знизу вам продемонструю, все зашито і акумулятор просто закритий ось такими металевими планками. Він на 120 Ах, є вимикач маси. Далі ви бачите ось такий величезний радіатор кондиціонера. І далі йде вже класичний радіатор для двигуна, в якому знаходиться антифриз. Компресор кондиціонера розташований також в достатньо зручному місці, подивіться, є додатковий розширювальний бак системи охолодження і є окремий гідробак для системи гідрооб'ємного рульового управління. Дивимось детально тут далі. Помпа, крильчатка, все класично, як і в будь-якому китайському тракторі. Модель двигуна назву трішки пізніше. Дивимось, генератор на 750 Вт в нас є, два НШ насоси. До речі, зверніть увагу, для того, щоб ви руки свої не просунули і не пошкодили об крильчатку чи об ремені, то є додатковий пластиковий захист. Також є, бачите, сапун, стартер і, ви бачите, є фільтр гідравліки. До речі, звертаю вашу увагу, що двигун у нас чотирьохциліндровий, бачите, 4 виходи, ось такий випускний колектор і висока вихлопна труба розташована вище кабіни. Отож, по одному боку двигуна я вам показав, тепер переходимо на інший бік для того, щоб я вам продемонстрував, що тут є. Також, бачите, є захист рук, щоб ви не пошкодили. Паливний насос, бачите, без окремої системи змащування, тобто змащується від двигуна. 4 у нас циліндри. Ось так все виглядає, дивіться уважно. На впускному колекторі є свічка розжарювання. І тепер дивимось на модель двигуна QC 4102 T50, 36,8 кВт і об'єм 3857. Також повітряний фільтр у нас паперовий, високий циклон аж за верх кабіни. І також звертаю вашу увагу, подивіться, який кран паливний, тому що тут два паливних бака і подача пального перекривається ось таким краном. Далі фільтр в нас є масляний, бачите, щуп є, фільтр паливний і детально демонструю вам двигун, щоб ви могли зрозуміти. Ну і тепер найголовніше. Давайте поговоримо про сухі цифри, які заявляє безпосередньо виробник. Ця модель двигуна 4102 має об'єм 3857, діаметр поршня 102, Ход поршня 118. 36 кВт, як ви бачите, і він заявляє, що вони доступні при 1800 обертів на хвилину. До речі, також звертаю вашу увагу, що мінімальні робочі обороти цього двигуна є 800 обертів на хвилину. Це все дані виробника. Ну і вага такого двигуна 320 кг, заявляє саме виробник, завод К'юнчай. Якщо хочете більш детально познайомитись з технічними характеристиками, то, звісно, на сайті магазину Мотостор буде викладена максимально детальна інформація про цей двигун. Тому що цей двигун не часто зустрічається в Україні, частіше зустрічається цей двигун на тракторах Ловол і на ось таких тракторах Ханво. В Європі є, можете подивитися на європейських сайтах, є набагато більше інформації саме про цю модель двигуна. Також на що варто звернути увагу, в порівнянні з іншими китайцями зазори клапанів, рекомендовані заводом, є 0,35-0,40 на впускному і 0,40-0,45 на випускному. Тому, я думаю, комусь ця інформація буде цікава. Сподіваюсь, що двигун і підкапотний простір в цілому показав вам повністю. Ще продемонструю, як на капоті закріплена проводка, фари. Все заховано, все гарно, грамотно зроблено. І тому, хто буде купувати ось такий трактор Кентавр 504, так, не за малі гроші, але дійсно хороший трактор, то, я думаю, якістю збірки підкапотного простору буде задоволений. Якщо відео корисне, саме ця частина, не забудьте поставити лайк. Хто готовий купити, 066 949 90 90.